Олімпік Говерла. Матч, який був анонсований.
Не-не-не-не, все нормально, общайтесь.
Олімпік
Там
Продолжайте, продолжайте.
Говерла. До речі, футбол високої якості.
очень интересно.
Андрій Васильович, я вас запрошую наступного разу. Ми разом будемо сидіти в першому ряді на тих поєдинках.
Первая победа.
Вони, ну, знаєте, такі наповнені драматизмом, дуже таким якісним футболом. Але давайте дивитися, що все-таки відбувалося в матчі Олімпік Говерла. Поєдинок не було дуже багато моментів, моменти були. От тут, бачите, не вдалося забити футболістам Олімпіка на 26-й хвилині з кількох метрів не.
Драченко не забил.
А? Як не забив, Олеже?
Як не забыл. Но не хочется проводить и аналогию пенальти на 93-й. Наверное, <laughs> где-то воздается это все. А не забил с технической точки зрения, подсел под мяч, может, и подпрыгнул перед ним.
Максим, улюблений футболіст Олега Миколайовича Венглинського, це Михайло Сергійчук, який він казав, що він ну просто фантастичне майбутнє у нього. От перший момент він не реалізував.
Ну, все сделал правильно, только не забил.
Уже второй гол забил.
Тут, до речі, момент, я вам хочу сказати, в нас от, ну, ця ситуація, от ви як футболісти, ну от поясніть, ну от стільки відмашок, це брак,
Да это физиология все. Для меня это все физиология. Невозможно выпрыгнуть вверх, чтобы руки не пошли так же сам.
ну але можна відбити голову так?
Можно. Но можно отбить голову и бутсами, можно наступить, пробить ногами.
Можна ж відбити.
Давайте мы запретим шипы, чтобы в кроссовках играли. Давайте оденем на себя, как в американском футболе.
Гол Сергійчука. Гол Сергійчука, Олеже, все-таки ви як нападник можете його прокоментувати.
Продавил. Но ошибка защитника. Вот кто с ним играл, и центральный.
А це він йому відповів за те, що ліктем відмовив, відмахнувся.
И центральных защитников, которые не подстраховали, но и вратарь ближний угол пустил, поэтому его ошибка здесь тоже налицо.
Наш ответ, Чемберлен.
И радость мы видим. Второй мяч забил всего в премьер-лиге.
Перший за Карпати Зорі, до речі, от тут бачите другий м'яч.
Но, может быть, прорвет, потому что он
А уже прорвало, уже второй.
Ні, так він перший давно забив.
сделал огромный объем работы, выполнил, скоростной.
Ой.
И в конце травму даже получил, потому что, ну, рывков наделал очень прилично. Видно, что хочет вернуться в Карпаты.
Я вам хочу сказати, що я взагалі не розумію. Карпати зараз, яким не можна дозволяти футболістів віддати єдиного нападника і грати з Худоб'яком нападником, ну я хочу сказати, що Сергійчук, напевно, був би не гіршим. Ну от моя особиста точка зору.
Худобяк забил сегодня, значит.
Худоб'як забив, але ну просто це нападник. Нападник — це таке відчуття, це, ну, це треба відчувати. Ну, мені здається, що
Я не понимаю, тут вопросы к дяде Олегу.
є людина, є, да, яка готова завжди. Давайте послухаємо, що говорив після гри автор результативного удару в цьому матчі.
Вже не знаю. Виходив, просто вже грав. Маю моменти, не знаю. Там, в першому таймі теж був такий момент. Ну, не забив, але нічого, в перериві сказали, що спокійно будеш мати, заб'єш. Грозний підказує. Ну, багато хто. Куми мої також підказують, вже всі, хто можна, підказує. Ведемо якісь там розмови там, після кожного матчу, де там маю якісь моменти, там обговорюємо. Робимо якісь висновки, слава Богу, сьогодні.
Бог допоміг.
Так. Слава Богу.
Ну, спекотно, спекотно у нас тут в студії, бачите, <laughs> все-таки. Андрій Васильович, проблема величезна. Я думаю, що так само для наших експертів, ну, хоча жоден з них, я не знаю, по орендах ніхто ніколи не грав, правда ж? Ні?
Я нет.
Ні.
Я тоже.
У нас зараз на даному етапі те, про що ви говорили, що дати можливість розвиватися клубам, дати можливість, щоб вони там жили, так вони живуть за рахунок інших. У нас Говерла 12 футболістів, орендованих в київську «Динамо». Давайте послухаємо, що говорили після гри один з керівників клубу і головний тренер, а потім ми до цієї теми повернемося.
Я вважаю, що будь-які обмеження в футболі, вони вбивають конкуренцію і впливають на його якість. Ну, ми можемо також підписати якісь фіктивні контракти зараз і сказати, що це все наші футболісти, а через рік їх віддати назад. Або там по першій команді відсилати їх у клуб, який рангом вище.
Будуть знаходити уловки різні. Будуть робити так, що, наприклад, оці орендовані футболісти будуть підписані на постійних контрактах Говерли, але належати київському «Динамо». І «Динамо» як платило гроші, то й буде далі платити їм. Розумієте? Найдуть уловки, що ви думаєте, що Іллічівець не знайде можливість, щоб вони належали всі Іллічівцю, але буде платити «Шахтар» гроші. Це нормальна ситуація.